У мене питання, якщо можна, поясніть. Я бачу 14 мільйонів 700 на капітальний ремонт фасаду будівлі. І адреса, я не дуже орієнтуюсь, лінійна 17А. Це що ми будемо за 14 мільйонів 700, який фасад, чий фасад ремонтувати? Тобто, ну, фасад, проєктування та капітальний ремонт фасаду будівлі комунальної власності з впровадженням термотехнологій, тут погано просто роздруківка, вулиця 43, лінія 17А, 14 мільйонів 700. Це велика така сума для фасада, як для мене.
Дякую за питання. Дякую за питання. На цьому об'єкті розташований Суворовський центр комплектування, який потребує ремонту даху та фасаду та заміни оконних прорізів.
Ну, фасад 17 мільйонів. Який дах?
Нема більш питань? Я не бачу викликів. Прошу голосувати. Питання порядку денного 2.2. Про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 30 листопада 2022 року про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2023 рік з поправками постійної комісії з питань бюджету та поправками депутатів Єремії і Макаганюк Ольги. Прошу голосувати. За 33, проти 0, утримався.